Розбудимо стопи, хай вони стануть не просто опорою, а нашим джерелом сили та легкості. Станьте рівно, ноги на ширині стегон. Повільно піднімайтеся на носки, відштовхуючись від підлоги. Плавно опускайтеся назад на всю стопу. Перенесіть вагу на п'яти та підніміть пальці ніг угору. Контролюйте рівновагу, напружуючи литкові м'язи. Тримайте корпус стабільним, не нахиляючись вперед або назад. Наступна вправа – перекати на підйом, навшпиньку та на п'яту. Перша точка. Дотисніть підйомом стопи на килим. Друга точка. Дотисніть навшпиньку. Третя точка. Переведіть опору на п'яту, підтягуючи носки до себе. Перекати спокійні, поступові, в кожній точці залишайтеся на декілька секунд. Аналогічним принципом продовжуємо на другу ногу. Пам'ятайте, спина залишається прямою, корпус стабільним. Відчуйте активацію як передньої частини стопи, так і гомілки. Напружте литковий м'яз, утримуючи баланс. Розвиваючи стопи, ми не просто покращуємо ходу, ми відкриваємо новий рівень свободи руху та зв'язком тілом. В наступній вправі імітуємо підтягування килима пальцями ніг. Почніть повільно згинати пальці ніг, ніби намагаєтесь схопити килим. Утримуйте це положення, відчуваючи напругу в м'язах стопи. Підошва повинна залишатися на підлозі, а от арка стопи трохи підтягуватися вгору. Для ускладнення можна пробувати піднімати невелику тканину або рушник пальцями. Наступній вправі сядьте на стілець, поставивши одну ногу на коліно іншої. Вставте пальці руки між пальцями стопи так, щоб кожен палець проходив між сусідніми пальцями ноги. Відтворіть рух на себе. Обережно потягніть стопу, відчуваючи розтягування в підйомі та гомілці. Відтворіть рух від себе, м'яко натисніть пальцями руки, відхиляючи стопу вперед, розтягуючи верхню частину стопи. Залишивши пальці правої руки між пальцями лівої стопи, утворюючи замок, починайте скручування. Повільно в одному напрямку, допомагаючи собі лівою рукою. Виконуй рухи повільно, без різких ривків. Ця вправа чудово підходить для розслаблення стоп після довгого дня або перед фізичною активністю.
У цьому положенні можна додати стискання пальцями рук пальців ніг і навпаки для глибшої мобілізації та зміцнення дрібних м'язів стопи й кисті. Так само з турботою попрацюємо над іншою стороною. Праву ногу вкладаємо зверху лівого стегна, ліву долоню просовуємо крізь пальці правої ноги, утворюючи замок. Якщо відчуваєш дискомфорт, почни з легкого захоплення, поступово поглиблюючи його. Рух на себе від себе, без поспіху, з увагою до реакції. При будь-якому дискомфорті акуратно вийміть пальці руки та обережно потрясіть стопу, щоб розслабити її. Другий рух – скручування. Візьмись правою рукою за праву ногу і допомагай скручуватися в протилежному напрямку стопи. Ліва рука тягне вгору, права вниз. Таким чином буде глибший масаж. Нагадаю, що фундамент усього руху – це стопи. Вони приймають навантаження, амортизують удари та передають імпульс вище, впливаючи на суглоби, хребет і поставу. Завершимо стисканням пальцями стопи пальців руки. Пальцями правої стопи спробуй стиснути пальці лівої руки, ніби хочеш їх стиснути в кулак. Пальці руки при цьому чинять опір, намагаючись залишатися розширеними. Чудова робота! Розвиваючи стопи, ми не просто покращуємо ходу, ми відкриваємо новий рівень свободи руху та зв'язку з тілом.